Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: італійський гранд хоче купити Довбика. Скандал в УПЛ. В Кривбасі різко відреагували на пропозицію перенести матчі в Олександрію. Стала відома оцінка Циганкова за матч із Валенсією. Легенда Шахтаря може стати асистентом Гвардіоли в Манчестер Сіті. Римський клуб розглядає можливість обміну українського нападника на свого вихованця Давіде Фратезі, який не зумів закріпитися в основному складі Нерадзуррі, повідомляє ЕС Рома Лайв. Як зазначає джерело, Довбик опинився в центрі обговорень через нестабільність у виступах за клуб, що також зацікавило головного тренера Роми Клаудіо Раньєрі. Інтер уважно стежить за грою форварда та може здійснити трансфер влітку. У цьому сезоні Артем Довбик провів 37 матчів, відзначився 14 голами та 4 гольовими передачами. Його контракт із «Вовками» розрахований до літа 29-го року, а трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 30 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Віце-президент криворіжців Артем Гагарін категорично проти проводити поєдинки своєї команди в іншому місті. У суботу 15 березня в 21-му турі УПЛ мав відбутися поєдинок між Кривбасом та Лівим берегом. Гра мала стартувати о 15:30 на стадіоні «Гірник». Однак початок було відкладено через повітряну тривогу у Дніпропетровській області. Зрештою, команди вийшли на поле о 17:15. Однак вже за мить гру перервали через чергову тривогу. Як наслідок, матч було перенесено на невизначений термін. Зараз футбол як ніколи потрібен місту. Для вболівальників це місце, де вони можуть викинути негативні емоції та отримати такі необхідні позитивні. А тим розумникам, які в кулуарах кажуть про тривоги, що збивають ритм гри, чи неможливість грати в нашому місті, я хочу запропонувати приїхати в Кривий Ріг та сказати про це в обличчя людям, написав Гагарін на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. У коментарях віце-президента Кривбаса звинуватили у популізмі, запропонувавши альтернативний варіант. Останній абзац – популізм. Матч триває з урахуванням перерви та передматчевих процедур 2,5 години. Якщо місто в такому регіоні, де рідко бувають такі довгі періоди без тривог, то матчі в такому місті грати не варто. Питання навіть не безпеки, бо не завжди тривога дорівнює прямій небезпеці, а й елементарного комфорту учасників матчу і вболівальників.
Можна було б домовитися з умовною Олександрією, яка не так далеко від Кривого Рогу, грати матчі там і організовувати для вболівальників трансфер. Я розумію, що це не в інтересах клубу, але в інтересах уболівальників решти 15 клубів. Ніхто не може забезпечити, що ваш клуб приїде грати до Кривбаса в гості і цей матч відбудеться. Однак Гагаріна такий варіант не влаштував, і він жорстко відреагував на пропозицію, не підбираючи слів. Ідіть в сраку. Грубо, але інакше не можу вам відповісти. Якщо сміливі, то й вас запрошую в гості. Адресу легко знайдете. І на академію запрошую, і на стадіон. Приїжджайте і поспілкуйтеся з дітьми академії та вболівальниками. А все, що ви писали, це повна маячня. Кривий Ріг з усіма мешканцями нам теж в Олександрію перенести, відповів Гагарін. Дякую вам за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У суботу, 15 березня, відбувся матч 28-го туру Ла Ліги між Жироною і Валенсією. Команди завершили гру в нічию з рахунком 1-1. Український вінгер Жирони Віктор Циганков провів на полі 85 хвилин. Результативними діями не відзначився. Статистичний портал SofaScore оцінив його гру на 6,7 балів із 10 можливих, а WhoScored поставив Віктору оцінку в 6,5 балів. Обидва портали визнали найкращим гравцем матчу захисника Валенсії Сесара Таррега, оцінивши його гру у 7,6 і 8 балів відповідно. Колишній півзахисник Шахтаря Фернандіньо може стати частиною тренерського штабу Хосепа Гвардіоли в Манчестер Сіті, повідомляє Сіті Екстра. 39-річний бразилець отримав офіційну пропозицію після завершення курсу клубного менеджменту FIFA у січні 2025 року. Отриманий диплом дає йому згоду працювати з командами в якості тренера протягом усієї гри. Зазначається, що запрошення Гвардіоли було офіційно оформлено футбольним директором Сіті, що дозволить Фернандіньо стати асистентом головного тренера. Однак його рішення залежить від кількох чинників, головним з яких є готовність сім'ї повернутися до Англії. Нагадуємо, що Фернандіньо перейшов у Манчестер Сіті з Шахтаря влітку 2013 року за 35 мільйонів фунтів. За 9 сезонів в складі городян він виграв 4 титули АПЛ, 1 Кубок Англії та 6 Кубків Ліг. У 22-му році повернувся в Атлетіко Параненсе, звідки розпочав свою кар'єру, а в січні 25-го офіційно завершив виступи.
Білоруська федерація футболу веде перемовини з представниками УЄФА щодо можливого проведення в Мінську матчу за Суперкубок УЄФА. Про це повідомив президент БФФ Микола Шерстнєв. У нас будується новий національний стадіон, і ми плануємо організувати на ньому матч за Суперкубок УЄФА. Це питання наразі обговорюється з УЄФА, цитує Шерстнєва білоруські ЗМІ. Нагадуємо, що після вторгнення Росії в Україну ФІФА та УЄФА постановили, що білоруські клуби та збірні можуть проводити домашні матчі офіційних турнірів лише на нейтральних полях. Футбольний менеджер В'ячеслав Заховайло висловився щодо трансферної політики гірників. Чому Шахтар розпрощався з українцями? На думку керівництва донечан, вони не для великих завдань. Вони руйнують зарплатну відомість і звільняють місце для нових футболістів. У клубу є плани збалансуватися українцями і їхати своїми рейками, які привели цей Шахтар до успіху. І, на мій погляд, це правильно. Хоч я і киянин, уболівальник «Динамо», Шахтарю я аплодую, тому що чисто по футбольному не можу сказати, що в донецькому клубі щось роблять не так. І хотілося, щоб «Динамо» в цьому плані хоч трохи, але було схоже на Шахтар, сказав Заховайло в коментарі «Футбум». Нагадуємо, що Шахтар у зимове трансферне вікно втратив одразу трьох ключових гравців – Тараса Степаненка, Олександра Зубкова та Данила Сікана, які перейшли до клубів турецької суперліги. Водночас гірники поповнили склад трьома легіонерами, витративши на їхні трансфери понад 30 мільйонів євро. Президент Петровського клубу Олександр Поворознюк заінтригував вболівальників довгоочікуваною подією. Як повідомлялося раніше, Інгулець не може проводити матчі на власному стадіоні через бюрократичні проблеми, пов'язані з допуском арени до експлуатації. Як наслідок, петровці змушені були приймати суперників на виїзді, що істотно відбилося на результатах команди. Після 20 турів підопічні Василя Кобіна йдуть у таблиці УПЛ на останній сходинці, маючи в своєму доробку 12 очок. Поки що зіграємо домашні матчі в Одесі, а от через декілька ігор, гадаю, будемо вже приймати суперників вдома, ще у цьому чемпіонаті, сказав Поворознюк у коментарі sport.ua. 16 березня Рома на своєму полі приймала Кальярі в матчі 29-го туру серії А. Поєдинок відбувся на стадіоні Олімпіко в Римі і завершився з рахунком 1-0 на користь господарів. Український форвард римлян Артем Довбик вийшов у стартовому складі і був замінений на 72-й хвилині на Ельдора Шомуродова. На 62-й хвилині Довбик забив єдиний гол у цьому матчі. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored поставив Артему оцінку в 7,1 бала. Найкращим гравцем поєдинку став голкіпер Роми Міле Свілар, який отримав оцінку 8,1 бала за 5 сейвів.
Чернівецька Буковина уклала угоду про співпрацю з 27-річним нападником Олегом Кожушком, повідомляє клубна прес-служба. Контракт з футболістом підписаний на 1,5 роки. У складі нової команди Олег виступатиме під 7-м номером. Нагадуємо, Кожушко останнім часом виступав у складі прем'єр-лігового клубу «Кривбас Кривий Ріг». Легенда Роми Франческо Тотті заявив, що планує приїхати в Росію на церемонію вручення премії в галузі спорту. Бонжорно, все вірно, 8 квітня я їду в Москву і візьму участь у премії. Не знаю, що ви там придумали, але я підтримую цю ідею, сказав Тотті у відеозверненні. Нагадуємо, раніше в Росії побував інший відомий італійський футболіст Фабіо Каннаваро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.